Я ж з корпоративного бізнесу так перейшла в, у власну агенцію. Здебільшого це рішення було прийнято, щоб я мала час для себе, щоб я, ось як ти казала, вела ось цей велбіінг, такий спосіб життя. Так? Я не можу, ну, я можу просипатися рано, але я не окей тоді. Іноді там з клієнтами буває в нас ранішні якісь зустрічі, статуси і таке інше, але зазвичай я знаю цю свою особливість. Я краще попрацюю після сьомої, у мене відкриваються всі чакри в сьомої вечора, але зранку, раніше дванадцятої, до мене, ну, от краще не підходити. Я не можу згадати власне ім'я до дванадцятої дня. І у мене такий дуже повільний, в принципі, ранок. Можу позайматися йогою, або я там практика танцювальна у мене власна. Я роблю якісь, от ми ж з тобою разом у Олі Дуди так навчались, у мене якесь центрування, так, от по нейромоделі цієї людини. Ну, тобто я дишу, я збираюся, я снідаю, що для мене виявилось також обов'язковим. Власне, виявляється, що я зараз можу заробляти більші гроші і мати при цьому більше часу для себе. У мене є якісь дні, от у мене, до прикладу, зараз цей тиждень, коли потрібно зібратися і постаратися не здохнути. Але я все одно це контролюю, і я вже, ну, знаєш, бачу, що світ не зупиняється, гроші не закінчуються. Ну, тобто, все все одно відбувається. Так, ти права, для цього не потрібно більше там спускатися кудись на власне дно, вмирати і воскресати, але це ж не точно, так, що ти воскреснеш.
Так.
І так, це ось працює таким самим чином. Я сподіваюся, ми когось будемо надихати своєю розмовою, все ж таки звернути увагу на себе.
Так, і те, що ти, до речі, проговорила, це певні такі, ну, по-перше, знання про себе. Чому мені подобається оце, про яка моя стратегія? От знати свою стратегію відпочинку, яка моя стратегія активності і роботи, яка моя там стратегія відносинах з кимось. Знати ці стратегії, коригувати їх в залежності від ситуації, яка складається зовні, і від того, а куди ти йдеш, для чого ти йдеш, взагалі для чого ти це все робиш, да, сьогодні. Ти сказала, оце важливі такі ритуали. От в цій стратегії можуть бути певні ритуали. Позайматися зранку, там що ще, о, які, ну, які класно на мене працюють.